Дуже багато чую про искусственный інтелект і вирішив задати йому питання, кому належить Маріуполь, кому належить Донецьк. І подивіться, що він відповів. Даже машина знає правду, що Маріуполь — це Україна, Донецьк — це Україна, Крим — це Україна. І я вірю, що ми повернемось додому. От. І, будь ласка, напишіть свою думку стосовно искусственного інтелекту, користуєтесь, як вам. Мені цікаво. От. Мені дуже сподобалось, і <laughs> він дуже цікаво відповідає на різні питання і допомагає. Тому користуйтесь GPT-чат, искусственный інтелект, розумний, розумніший, ніж наші сусіди.